Всім привіт! Підготували до відвантаження трактор Д Т З триста п'ятдесят чотири U, трактор тридцять п'ять кінських сил, один і дев'ять двигун, потужний трактор на величезних колесах. Спереду сім п'ятдесят шістнадцять, позаду одинадцять два на двадцять вісім, вага трактора понад тисячу шістсот кілограм, потужність двигуна тридцять п'ять кінських сил, це дизель. Також по комплектації, дивіться, великий ящик, і це є передня противага на вісімдесят кілограм, вимикач маси, гарні пластикові крила, гарна якісна гума, хороші потужні мости. На кожному вузлі є масльонка, два насоси, генератор, стартер, фільтр гідравліки, абсолютно рівна підлога, гумовий килимок, подивіться. Коробка, бачите, розташована праворуч, є регулювання керма, реверс, загальна кількість передач дев'ять вперед, дев'ять назад, сидіння з регулювання жорсткості і амортизації, повторювачі поворотів. Ось так виглядає цей трактор праворуч. Зараз продемонструю вам ще його ліворуч. Подивіться, як гарно виглядає трактор. Повітряний фільтр, підніжка, бачите, все класно зроблено. Електронна панель приладів, ручки, планочка для кріплення номерного знаку, ліхтар освітлення ходу назад, електрична розетка під причіп, розподільник з п'ятьма конекторами швидкозмінними, також триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча, буксирувальний гак. Ось такий міні-трактор є в наявності в мережі магазинів Мотостор, і саме такий трактор ми підготували для доставки у Черкаську область. Ціна такого трактора станом на сьогодні складає вісім тисяч доларів. За це, за ці кошти, точніше, ви отримуєте три роки гарантії, повний пакет документів і повну предпродажну підготовку. Якщо і ви надумаєте купити трактор, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.